Я з Ванкувера, Британська Колумбія, Канада. Мене звати Ейпріл. Я залишила дітей вдома. Я часто з ними говорю їм 6, 10 та 14 років. Я щиро вірю, що те, що ми робимо тут, важливо для їхнього майбутнього. Ми робили багато різних речей з гуманітарної допомоги. А потім я почала займатися евакуацією тварин, тому що їздила у такі місця, як Бахмут, Зарічна, Сіверськ, Українськ, Торецьк. Я займалася доставкою води в Сіверськ за Білогорівкою. Вже я приїжджала з водою а виїжджала порожня і могла вивезти 16-20 тварин одночасно. Я тут з грудня 2022-го як волонтери. Я провела багато часу поблизу лінії фронту і бачила, як ці місця повільно зникали. Так що в кінці минулого року я почала розуміти, що це не закінчиться. Я буду продовжувати рятувати тварин, доставляти воду та їжу, але це не закінчиться допоки Ми не допомагаємо військовим. Я зрозуміла, що можливо буду не найкращим піхотинцем, але медиком я можу бути Medical, I could do. Do you know? Ви знаєте, що там написано? Yeah, так? Я ніколи не зраджу українському народові. Один з наших солдатів дав це мені.